Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Прийшов час до нашого заняття. Ви вже прокинулись, зробили зарядку, почистили зубки, поснідали. У нас на кухні є багато посуду. Давайте назвемо посуд, який є у нас на кухні. Чайник, сковорідка, вилка, ложка, тарілки, полоник і чашка з блюдцем. Послухайте, дітки, загадки та відгадайте, про що вони нам розповідають. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю носом пару. Чайник. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщу, то кашки повно, так? Тарілка. Серед ложок я полковник, і звуть мене половник. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Небезпечний та гострий, корисний та зручний. Ріжу хліб, картоплю, м'ясо, рибу, яблуко і масло. Ніж. Да, дітки? Чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп для Юлі. І звуть її Кастрюля. Може моркву покришити, свіжий сок для всіх зробити, не потрібно йому рук, має безліч функцій штук. Кухонний комбайн допомагає при готуванні на кухні. Давайте пограємо в гру. Гра називається «Назви лагідно». Повторюйте за мною. Кастрюля. Велика, а маленька кастрюлька. Склянка, скляночка. Лагідно, так, дітки? Ложка, ложечка. Повторюйте за мною. Чайник, чайничок. Маленький. Вилка, велика вилка, да? І маленька вилочка. Тарілка, Велика тарілка і маленька тарілочка. Молодці, дітки! Давайте порахуємо, скільки чашок намальовано. Одна чашка, дві чашки, три чашки, чотири чашки, п'ять чашок. У нас намальовано п'ять чашок, і вони всі різного розміру. Ця чашечка червона сама маленька, а це чашка жовтого кольору велика. І давайте разом з котиком виконаємо артикуляційні вправи для нашого язичка, щоб наш язичок в будиночку не сумував, а весело розмовляв та працював. Ось такий наш язичок має гарний будиночок. І щоб йому не було сумно, давайте його розважимо. І котик покаже, які вправи ми будемо виконувати. Повторюйте за котиком. Язичок вгору вниз, вниз вгору. Годинничок вправо вліво язичок бігає. Смачне варення облизує верхню губку. І нижню тепер. Ось який наш язичок спритний та слухняний. І вверх, і вниз, та бігає наш язичок гарно-гарно, швидко-швидко.
Щічки надуваємо праву, ліву надуваємо щічку. Молодці, дітки. Ось наш язичок розважився, і наша сім'я зібралася за столом. Снідати, обідати, вечеряти. Ми всі збираємося разом на кухні, да? І на кухні наша господиня матуся. І ось наша дівчинка приготувала татові багато страв. Давайте скажемо, що їсть тато. Повторюйте разом зі мною. Тато їсть суп. Молодці. Тато їсть піцу. Тато їсть кашу. Тато їсть банан. Тато їсть батон. Тато їсть мед. Ось скільки всього смачного з'їв наш тато. На кухні у нас є багато техніки, яка допомагає готувати, да? Це і піч, і мікрохвильовка, і холодильник. А також на кухні є багато різного посуду. І ось наша господиня приготувала смачні вареники. Я думаю, всі люблять вареники. Ану, відгадайте, яка це техніка? Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє. Піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Микрохвильовка, так, дітки? А це відгадайте загадку. В нас на кухні білий кіт, він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Холодильник, суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає.
Це у нас що, дітки? Давайте скажемо. Холодильник. Так, це побутова техніка, холодильник. В холодильнику зберігається багато продуктів. Давайте подивимося, що наш холодильник зберігає. А тепер слухайте уважно і відповідайте. Абрикоси, апельсин. А який перший звук в слові? А, всі почули. Апельсин, банани. Який перший звук в слові? Б. Банани, риба, рак. Перший звук в слові Р. Ану, повторюйте за мною. Піднімаємо язичок догори. Риба, рак, морозиво, морква, молоко. Який перший звук в слові? М. Всі почули? Молоко. Желе. Який перший звук в слові? Ж. Желе. Капуста, кавун, ківі, ковбаса. Який перший звук в слові? К. Чуєте? Капуста, ковбаса. Перший звук в слові приголосний К. Сметана, сир, слива. Який перший звук в слові? С. Молодці, дітки. І ось всі люблять зібратися в кухні на день народження. Так. І привітати зі святом. І коли всі поїдять, поснідають, пообідають, залишається багато брудного посуду. Бачите? Давайте допоможемо нашій матусі вимити весь посуд. Давайте поглянемо, що ми будемо мити. Будемо казати, миємо чайник. Ну, ось такий чайничок помиємо. Миємо склянку. Склянка прозора, скляна, да? Миємо чашку, щоб чашка була чистенька.
Що ми в чашку наливаємо? Чай, какао. Це у нас вилка, ложка, ніж. Теж ми їх помили. Це у нас, дітки, кастрюлька. Все треба мити, так? Кастрюльку помили. Тарілку глибоку для перших страв, так? Для супу, для борщу. Ось допомагає мамі. А це, дітки, сковорідку. Теж помили. В сковорідці жарять котлети, рибку. А це мілка тарілка. В неї насипають кашу. Так, ось ми помили весь брудний посуд. І посуд став чистим. Ми допомагали матусі, да? І вона теж мила посуд. І ось склали наш весь посуд, він був брудний, а став чистим. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення! До наступних занять. Будьте здорові!